Зараз я вам розкажу, як працюють реферальні посилання. Це в нас новинка і можливість мати пасивний заробіток, не продаючи нічого. Показую, як це працює. Заходимо в додаток, переходимо в мій кабінет і зверху бачимо унікальне посилання на сайт постачальників. Копіюємо його і відправляємо тому постачальнику, якого ми хочемо запросити в Buy Me. Далі він перейде по цьому посиланню і зареєструється, і буде автоматично закріплений за вами. На кожному проданому товару цього постачальника Buy Me має свій заробіток. А завдяки тому, що він зареєструвався по вашому реферальному посиланню, Buy Me буде вам віддавати двадцять п'ять відсотків від свого заробітку на ньому. Скільки та від кого ви заробили, ви можете побачити в розділу «Статистика». Знаходимо ось цю кнопку. Зверху ми бачимо, скільки людей перейшло по вашому посиланню. Нижче, скільки людей зареєструвалося по вашому посиланню. І трошки нижче у вигляді таблиці буде видно, які товари та за скільки продали ваші постачальники. Ну і звичайно, скільки ви заробили на цьому. Вам залишається знаходити постачальників, приєднувати їх до Buy Me і заробляти на кожній їх посилці. Будьте ефективними, а якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.